Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні нас чекає з вами урок культури мовлення і поговоримо ми про невиправдане вживання спільнокореневих слів. Налаштуємося з вами на плідну співпрацю. Я вірю, що сьогодні ви обов'язково будете уважними, спостережливими, позитивними, інтелектуальними, а значить, ви будете хорошими учнями і на уроці нас чекає успіх. Згадаймо з вами, що таке спільнокореневі слова. Спільнокореневими називають такі слова, які мають спільний корінь. Наприклад, лісок, лісовичок. Ці слова мають спільний корінь ліс. Поміркуймо, чому ж спільнокореневі слова ми також називаємо спорідненими? А тому, що всі спільнокореневі слова народжуються від одного того самого слова, а значить, є так, так званими родичами. Наприклад, від слова риба утворилися такі слова: рибалка, риб'ячий, риболовля. Всі ці слова між собою є родичами і стосуються риби. Сьогодні ми поговоримо про те, що уживання поряд спільнокореневих слів, наприклад, у межах одного речення чи в сусідніх реченнях, є помилкою. Ось у хмариночках у нас є речення, розгляньмо їх. Ми зробили велику роботу. Під час досліду ми досліджували будову комах. Будівельники розпочали будівництво. На подвір'ї школи школярі малювали. Впадає у вічі використання в кожному реченні двох спільнокореневих слів. Таке вживання тут є абсолютно недоречним, адже українська мова багата на синоніми. І, звісно, одне з цих спільнокореневих слів можна з легкістю замінити. Наприклад, ми виконали велику роботу. Під час досліду ми вивчали будову комах. Робітники розпочали будівництво. На подвір'ї школи учні малювали.
Як можна виправити помилки у тексті? Розгляньмо приклади. Наприклад, речення «Щоранку я роблю ранкову руханку». Звісно, використання тут двох спільнокореневих слів абсолютно невиправдане, і ми з легкістю можемо замінити слово «щоранку» словом «щодня», і тоді у нас буде правильне речення «Щодня я роблю ранкову руханку». Річні оцінки цього року у мене хороші. Тут е, слово е, одне зі спільнокореневих слів взагалі є зайвим, і ми його просто можемо е, пропустити, і речення від цього не втратить свого сенсу. Річні оцінки у мене хороші. Така ж сама ситуація і в третьому реченні. Вночі ми зупинилися на ночівлю у готелі. Ми можемо випустити одне зі спільнокореневих слів і отримаємо речення «Вночі ми зупинилися у готелі». Сьогодні ми попрацюємо з вами з текстом про осінь. Прочитаймо його. Виблискує жовтими кольорами теплий жовтень. Над полем видно птахів. Пташенята прощаються з рідною землею. Попереду летить вожак, за ним пролітає зграя. Уже копають картоплю і над полями димить сивий дим від спаленого картоплиння. У школах для школярів давно продзвенів перший дзвінок. Вже дихає холодом здалеку холодна зима. Я думаю, ви були уважними під час читання і помітили тут багато спільнокореневих слів, які вживаються в межах одного речення або поруч в сусідніх реченнях. У першому реченні використовуються два спільнокореневих слова «жовтими» і «жовтень». Над полем видно птахів. Закінчується речення словом птахів. І наступне речення починається словом пташенята, тобто два спільнокореневих слова теж використовуються поруч один з одним. Наступне речення: попереду летить вожак, за ним пролітає зграя. Два спільнокореневих слова летить і пролітає. Далі в реченні уже копають картоплю і над полями димить сивий дим від спаленого картоплиння використано одразу дві групи спільнокореневих слів – картоплю і картоплиння, димить і дим.
У школах для школярів давно продзвенів перший дзвоник. Так само дві групи спільнокореневих слів. В школах школярів продзвенів дзвінок. І в останньому реченні використовуються два спільнокореневих слова холодом і холодна. Ми попрацюємо сьогодні з цим текстом і обов'язково виправимо всі помилки в ньому. Які ж способи уникнення невиправданого повторення спільнокореневих слів існують в українській мові? Ну, в першу чергу, звісно, це використання синонімів. Українська мова дуже різнобарвна, і кожне слово в ній, окрім наукової термінології, мають багато синонімів. Наприклад, у школах для школярів давно продзвенів перший дзвінок. Це речення із прочитаного нами тексту. Спробуємо його е, відкоригувати. Замінюємо слово школярів словом учнів і продзвенів ми можемо спокійно замінити прекрасним українським словом пролунав. І у нас виходить гармонійне речення: у школах для учнів давно пролунав перший дзвінок. Наступним способом уникання невиправданого повторення спільнокореневих слів у тексті є використання займенників, коли одне зі спільнокореневих слів е, замінюють саме займенниками. Спробуємо разом це зробити. Знову візьмемо речення із нашого е, тексту прочитаного: «Над полем летять птахи, пташенята прощаються з рідною землею». Отже, слово «пташенята» ми можемо замінити займенником «вони», і тоді ми отримаємо уникнення е, цього повторення спільнокореневих слів. Над полем летять птахи, вони прощаються з рідною землею. Ще одним способом є використання неповних речень. Неповні речення – це речення, в яких пропущено один чи декілька членів. Розгляньмо приклад з прочитаного нами тексту. Попереду летить вожак, за ним пролітає зграя. Тут е, слово «пролітає» спільнокореневе ми можемо пропустити і зробити речення таким. Попереду летить вожак, за ним зграя. Друга частинка цього речення буде неповним реченням.
Це означає, що значення за ним зграя ми можемо зрозуміти лише за першою частинкою. Але таким чином ми уникаємо з вами невиправданого повторення спільнокореневих слів у тексті. Отже, прочитаний раніше текст про осінь може виглядати ще й таким чином. Виблискує барвистими кольорами теплий жовтень. В цьому реченні ми замінили слово «жовтий» слово «барвистими», замінили синонімом. Над полем видно птахів. Вони прощаються з рідною землею. Тут ми замінили слово «пташенята» займенником «вони». Попереду летить вожак, за ним зграя. Тут ми використали з вами неповне речення. Ми замінили слово «пролітає», упустили його і поставили замість нього тире. Уже копають картоплю і над полями снується сивий дим від спаленого листя. Слово «картоплиння» в цьому реченні ми замінили контекстуальним синонімом листя, а слово е, «димить» ми замінили синонімом «снується». У школах для учнів давно пролунав перший дзвінок. Слово «школярів» було замінено е, синонімом учнів, а слово «продзвенів» синонімом «пролунав». Вже дихає морозом здалеку холодна зима. Ну і тут слово «холодом» ми замінили синонімом морозом. Таким чином, ми використали з вами всі способи, які раніше розглянули, і у нас вийшов з вами прекрасний, барвистий текст про осінь. Ми з вами прекрасно попрацювали, а зараз час порухатися. Встаньте, будь ласка, зі своїх стільців і потанцюйте під веселу руханку.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик наш песик золотий, Всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Повертаємося до своїх робочих місць і продовжуємо працювати. Поміркуймо, чи є слова школа, шкільний та книга і книжечка спільнокореневими. У слові школа корінь школ, у слові шкільний корінь шкіль. І ми чуємо, що ці корені вимовляються і звучать по-різному. У слові книга корінь книг, у слові книжечка корінь книж. Тут те ж саме явище, ці корені звучать по-різному. І у нас виникають сумніви, чи є ці слова спільнокореневими. Для цього пригадаємо з вами про фонетичне явище чергування. Згадуємо, що утворюючи спільнокореневі слова, ми можемо спостерігати чергування приголосних чи голосних звуків. Що це означає? Що замість одного звука може з'являтися інший. Але ці слова все одно є спільнокореневими, тому що ж слово «шкільний» є родичем до слова «школа», воно утворено від слова «школа». А слово «книжечка» є родичем від слова, до слова «книга». Ці слова є спільнокореневими, просто в них відбулося фонетичне явище чергування звуків.
Міркуймо далі. Чи можна наступні слова назвати спорідненими, спільнокореневими? Хуга, заметіль, завірюха, хурделиця, завія. Ці слова дійсно означають одне те саме явище. А чи є вони при цьому спорідненими, спільнокореневими? Звісно, ні, тому що у них немає спільного кореня і вони не є родичами, вони не утворені від одного й того самого слова, хоча й означають одне й те саме поняття. Ми знаємо, що такі слова називаються синонімами. Синоніми – це слова різні за звучанням і написанням, але мають дуже близьке або тотожне лексичне значення. Отже, треба розуміти, що синоніми – це не спільнокореневі слова. Прочитайте наступне речення і уважно подумайте, чи є підкреслені в цьому реченні слова спільнокореневими. Ой, горе, горе, вовк кричить, тікай мерщій, гора горить. Отже, чи є слова горе, гора і горить спільнокореневими? Дійсно, ми бачимо, що у слові горе корінь гор, у слові гора теж корінь гор, і у слові горить корінь гор. Ці корені звучать однаково, але при цьому ці слова не будуть спільнокореневими, тому що вони не утворені від одного того самого слова і мають абсолютно різні лексичні значення. Тому, хоча ці корені і звучать однаково, але це різні корені. Тому до слова гора ми можемо підібрати такі спільнокореневі слова гірка, узгір'я. До слова горе ми можемо підібрати е, спільнокореневі слова горювати, горечко. До слова горить можна дібрати спільнокореневі слова загорілося, горючість. Але між собою ці е, слова горе, гора і горить не є спільнокореневими, тому що мають абсолютно різні значення. Вони не є родичами. Попрактикуймо. Перед вами є чотири групки слів, і в кожній групці є так зване зайве слово, те, яке не є спільнокореневим до інших слів в цій групці. Прочитайте уважно ці групки слів і подумайте, яке зайве слово в кожній групці.
Вода водити водолаз, літній політ літати, ранок вранці ранити, сир, сирник, сирена. Перевіримо ваші припущення. Отже, вода водити водолаз. Спі, е, корінь вод, вод і вод. Однак слово водити тут буде зайвим, тому що воно не є спільнокореневим до слова вода і водолаз. Вода і водолаз утворені від одного того самого слова і мають спільне лексичне значення, а водити – це зовсім інше поняття. У е, словах літній, політ і літати зайвим буде слово літній. Політ і літати між собою спільнокореневі слова, у них корінь літ і означають вони майже одне те саме поняття. А от слово літній утворено від слова літо, означає певний сезон і нічого спільного не має зі словами політ і літати. У словах ранок, вранці і ранити зайвим словом буде ранити. Ранок і вранці є між собою спільнокореневими словами, не тільки тому, що у них є спільний корінь ран, але й тому, що вони означають одне те саме поняття, тобто у них спільне лексичне значення. А слово ранити е, е, походить від слова рана, і це зовсім інше поняття. У словах сирник, сир і сирена зайвим словом буде сирена, тому що сирник – це виріб із сира, отже, у них спільне лексичне значення цих слів і спільний корінь. А слово сирена, хоча й має подібний корінь сир, але означає звук і зовсім не має жодного відношення до сира. Тому це слово буде зайвим. І на завершення прочитаймо уривок з поезії Олександри Підсухи «Мова». Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль.
Я думаю, що ми можемо зробити висновок, що українська мова, вона дуже барвиста, різнокольорова, це багата мова. І тому вживання спільнокореневих слів поруч, напевно, буде виявом нашої невисокої культури мовлення. Тому вчимося вживати багато слів, вживати синоніми та робити наше мовлення насиченим. Уникаючи вживання спільнокореневих слів поруч, ми підвищуємо культуру нашого власного мовлення. Наш урок добігає кінця, тож підсумуємо. Спробуйте відповісти на наступні два запитання. Ви можете розказати, за допомогою яких способів можна уникнути невиправданого вживання спільнокореневих слів у тексті? Чи зможете ви самостійно виправити текст, якщо знайдете в ньому недоречне вживання спільнокореневих слів? Якщо на обидва питання ви відповіли так, я вас вітаю! Ви добре засвоїли тему уроку. Якщо на одне чи на обидва питання ви відповіли ні, не засмучуйтесь. Тепер ви знаєте, над чим ще треба попрацювати. І наступного разу у вас все обов'язково вийде. Прослухайте, будь ласка, домашнє завдання. Знайдіть в поданих реченнях невиправдане вживання спільнокореневих слів та виправте помилки. Виправлені речення запишіть у зошит. А наш урок добігає кінця. Я вам всім дякую за плідну роботу і зичу успіхів!